Усім привіт, любі друзі! В АТБ стартують нові акції з 15 жовтня і діятимуть по 21 жовтня включно. Бажаю вигідних покупок та гарного дня! Нагетси заморожені від торгової марки Легко 500 грамів 87 гривень 90 копійок. Масло солодковершкове яготинське селянське 73% жирності 180 грамів 80 гривень. Буду копійки заокруглювати в більшу сторону. Сир напівтвердий Едем, Маасдам або Цезар. Пластинками вага 135 грамів 60 гривень. Ковбаса вершково варена м'ясна лавка 400 грамів 80 гривень. Хачапурі по-аджарськи заморожені 300 грамів, торгова марка День у день 71 гривня. Лікарська ковбаса варена м'ясна лавка 550 грамів 112 гривень. Баликова ковбаса напівкопчена 500 грамів за 94 гривні. М'ясна лавка своя лінія. Рулет курячий копчено варений від своєї лінії кілограм за 281 гривню. Сьомга слабосолена філе шматочком на шкірці від своєї лінії 180 грамів 186 гривень. Напій безалкогольний сильно газований Кока-Кола 2 літри. Три варіанти в асортименті. Ціна 42 гривні. Багато акцій на каву Якобс. Капучино 500 грамів 170 гривень. Еспресо мелена 150 гривень за 230 грамів. У зернах кілограм 700 гривень. Розчина в склі 190 грамів за 310 гривень. І розчинна 200 грамів 280 гривень. Крем-сир Біло Оріджинал 160 грамів 44 гривні. Біфідо-йогурти від торгової марки Активія 260 грамів 5 на вибір, ціна 22 гривні 50 копійок. Безлактозний смак банан ківі, ціна 23 гривні 50 копійок. Майонез від торгової марки Щедро Провансаль 300 грамів 30 гривень, 400 грамів 40 гривень. Майонезний соус салатний 24 гривні 50 копійок за 300 грамів. Мюнхенські ковбаски для гриля свинячі охолоджені 600 грамів 109,50.
Ковбаса фірмова, нарізка сирокопчена 80 грамів 28 гривень. М'ясна лавка. Сир плавлений Лактіма 130 грамів, моцарела або ементалер 51 гривня. Сосиски докторські фірмові від своєї лінії. Варені 820 грамів 140 гривень за упаковку. Морозиво Лімо. Пломбір за 24 гривні 90 грамів. 500 грамів з шоколадним смаком, ціна 68 гривень. Біле, ціна 95, вага 700 грамів. Сьомга слабосолена з кибочками без шкірки, своя лінія 100 грамів 80 гривень. Морозиво Магнат. Два варіанти. Це і малиновий чизкейк або зі смаком лісових горіхів 500 грамів, ціна 100 гривень. Сирок глазурований від своєї лінії вагою 36 грамів 11,50, шоколадний 12,50 і подвійний смак вишня та чорна смородина 60 грамів за 18 гривень. Молоко торгова марка Ферма 840 грамів за 48 гривень, 3,2% жирності. Йогурти Дольче двошарові. Персик маракуя, манго, полуниця, вишня 115 грамів 12,50. Пресерви оселедець філе в олії від Норвен 250 грамів 70 гривень. Креветки варено-морожені глазуровані від Норвен 700 грамів 200 гривень. Морозиво Ласунка, стакан великан. Два смаки: какао та варене згущене молоко або з підваркою абрикос та вишня 100 грамів 19 гривень. Ікра форелі лососева від Норвен 80 грамів 205 гривень. Паста з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою своя лінія 180 грамів 42 гривні. Чай Ахмат Ті класичний чорний, ціна 58,40 з бергамотом 100 грамів. Є також класичний чорний в пакетиках 20 штук за 28,50 і велика упаковка 76 пакетиків 97 гривень та 20 копійок.
Кава чорна карта Gold розчинна сублімована 60 грамів 79, 120 грамів 151 гривня і 250 грамів 314 гривень. Кава Ейлі смажена у зернах 500 грамів 375 гривень. Натуральна мелена також 500 грамів 360 гривень. Чай Ловаре. В упаковці 24 пакетики, 3 смаки в асортименті. Ціна 43 гривні 80 копійок. Вода трускавецька мінеральна 1,5 літри від своєї лінії 15,50. Напій Мохіто безалкогольний соковмісний 2 літри 30 гривень. Напій соковий розумний вибір апельсин або виноград гранат 1,5 літри, апельсин 49, виноград гранат 46. Нектари Джафа. Апельсиновий 70 гривень 50 копійок, вишневий 57, гранатовий 57 і тропічні фрукти мультифрукт 58 за 950 мл. Чай від своєї лінії байховий чорний цейлонський. Ціна 38 гривень за 80 грамів. І ще є листовий з бергамотом. Вафлі Кіт Кат. Ціна 22 гривні 50 копійок 40 грамів. Батончик Лайн 3 в 1 90 грамів 33,50. Цукерки вагові зоряне сяйво 100 грамів 30 гривень. Сухі сніданки Старт. Ціна 66,60 за 420 грамів. Смак полуниця банан. Чипси яблучні 80 грамів 65 гривень. Цукерочки Чупа-Чупс. Ціна 14,50, одна штука вагою 29 грамів. Жувальні гумки зі смаком полуниці від Чупа-Чупс 23 гривні 30 копійок 45 грамів. Печиво Тондіні здобне з какао та шматочками шоколаду або зі шматочками шоколаду та апельсину. Своя лінія 140 грамів 27 гривень. Сік томатний з сіллю стерилізований 1 літр 900 мл, торгова марка День у день 76 гривень. Печиво від Рошен Ловіта Джелі зі смаком вишні або апельсину 420 грамів 80 гривень.
Напій зі смаком вишні безалкогольний від Живчик 2 літри 36 гривень. Шоколад Рошен Лакмі молочний. Більші ваги тут 275, 280 та 295 грамів. По 118 гривень з цілим лісовим горіхом 139 гривень. Консерви паштет з печінкою та ікрою тріски 100 грамів 63 гривні 60 копійок. Філе лосося шматочками в олії 120 грамів 63 гривні. Консерви від своєї лінії кукурудза за 38 гривень 340 грамів. Горошок зелений 38 гривень за 420 грамів. І квасоля в томатному соусі 39 гривень за 420 грамів. Кетчуп від торгової марки Оліс шашличний або лагідний 20 гривень 50 копійок за 250 грамів. Соус солодкий чилі 180 грамів 20 гривень 50 копійок також. Соуси Густо. Алжирський ціна 23 гривні та 30 копійок, сирний 23 гривні і 20 копійок і карбонара 22 гривні за 180 грамів. Сухі сніданки Lion від Nestle 375 грамів 90 гривень та 40 копійок. Насіння соняшнику Літер Снек справжня лакомка 170 грамів 38. Паштет Профі 130-131 грам, три варіанти в асортименті 24,50 з м'ясом гусячим, курки або індика. Гель для душу Johnson's Vita Rich 400 мл 75. Шампунь Шаума. Чоловічі варіанти по 90 гривень, жіночі по 78. Об'єм однаковий 400 мл. Засіб для купання дитячий 3 в 1. Це і шампунь, піна і гель. 500 мл 40 гривень білі мілі. Зубна щітка Colgate 1 штука 42 гривні середньої жорсткості. Засіб мийний рідкий Power Deluxe 2 кг 85 гривень. Зубна паста Colgate дитяча 50 мл для дітей від 2 до 5 років 35 гривень. Colgate Max White або Max Fresh 62 гривні 100 мл.
Дезодоранти від торгової марки Rexona жіночі кулькові антиперспіранти 48,50, стік 87 гривень. Чоловічий стік, ціна 80 гривень, 50 мл об'єм. Серветки вологі антибактеріальні з клапаном "Своя лінія" 60 штук 28,30. Рушники паперові 1 рулон 46,50, "Своя лінія". Папір туалетний "Сніжна панда" 4 рулони двошаровий за 50 гривень. Супер Абсорб. Крем мило від "Своєї лінії" рідке об'ємом 300 мл 23 гривні. Три аромати на вибір з дозатором. 900 мл рідке мило за 36 гривень. Прокладки урологічні Тена 14 штук 42 гривні, 16 штук 58 гривень. Засіб мийний у капсулах для прання кольорових речей. В упаковці 10 штук 97 гривень. Універсальні капсули 24 штуки 222 гривні. Неопюр – це поєднання гелю та порошку. Прокладки Котекс 16 штук 60 гривень, 12 штук нічні 63 гривні. Засіб мийний концентрований для миття посуду Неопюр 300 мл 32 гривні 50 копійок, алоє вера або яблуко. Засіб мийний Неопюр для чищення унітазу. Такі підвісні блоки 2 штуки за 50 гривень. Підгузки для дорослих 123 гривні розмір М 10 штук, 142 гривні розмір L 10 штук. І підгузки в упаковці 30 штук, розмір М 357, розмір L 383. Корм для дорослих котів 9,60 за 85 грамів вологий. Сухий корм 900 грамів 75 гривень, торгова марка Мяу. Підгузки дитячі Міні-Бі 287 гривень за упаковку. Підгузки трусиками 210 гривень. Корм Клуб 4 лапи вологий 85 грамів 11,20. Сухий 300 грамів 51 гривня 50 копійок.
Наповнювач силікогелевий для котячих туалетів 1,5 кг 139 гривень. Своя лінія. Корм сухий для дорослих котів із м'ясом свійської птиці 1,5 кг 117,50. Корм для дорослих собак із яловичиною 2,5 кг за 150 гривень. Своя лінія. Вологий корм Pets Up 415 грамів 32 гривні 50 копійок. Засіб мийний для чищення унітазу DAC 900 мл 96 гривень. Суперсила, видимий ефект. Корм для собак Pets Up 100 грамів 25,70, 180 грамів 31 гривня 30 копійок. Це більше як смаколик. Корм Pets Up для дорослих котів консервований за 16,70. І в пакетиках саше 10 гривень 10 копійок. Пиво світле Корона Екстра 330 мл 47,50. Надмірне споживання алкоголю може зашкодити вашому здоров'ю. Стелла Арто пиво 38,50 півлітра. І в ЖБ 36 гривень за 500 мл пиво світле. Пиво біле чернігівське 500 мл 22 гривні 50 копійок. Напій винний Фрателлі 330 мл 30 гривень 50 копійок. Безалкогольний варіант за 16 гривень. Горілка українське зерно Гетьман 1 літр 188,50. Горілка класична Козацька рада пів літра 100 гривень. Пиво Туборг 900 мл 40 гривень. Пиво Опілля Експорт 500 мл 24,20. Пиво Чернігівське світле 2 літри 250 мл за 56 гривень. Пиво Оболонь преміум 4 банки по 500 мл 102 гривні 50 копійок. Вермут від Deluxe Foods and Good Selected 1 літр 144. Вино Коблево 750 мл об'ємом 84,50. Напій алкогольний білий напівсолодкий газований 750 мл 183,50. Віскі шотландський купажований 700 мл 250 гривень 60 копійок. Джин 500 мл 270 гривень. Бренді Мане 500 мл 249,90.
Новинки в асортименті: тістечка від своєї лінії безквітні 270 грамів за 94 гривні. Арахіс смажений солоний від торгової марки День у день 180 грамів 25 гривень. Тістечка заварні із кремовою начинкою 300 грамів за 127,50. Сік томатний з сіллю літр 900 мл 76. Торгова марка День у день. Крекер зі смаком сиру чеддер 190 грамів 23,70. Торгова марка День у день. Тісто листове дріжджове від своєї лінії 900 грамів 66 гривень. Це був повний огляд, анонс, нові акції в АТБ. Бажаю вам вигідних покупок та вдалого дня. До зустрічі!